За дев'ять місяців цього року, згідно звіту фінансового управління Шосткинської міськради, до міського бюджету надійшло доходів на суму шістсот сімдесят мільйонів гривень, що становить вісімдесят шість відсотків від річного плану. Також це більший показник від минулорічних надходжень на двадцять шість цілих дев'ять десятих відсотка.
До загального фонду бюджету отримано шістсот двадцять мільйонів гривень або вісімдесят п'ять і чотири відсотка до річного плану. Це на вісімнадцять і один відсоток більше від надходжень за відповідний період минулого року. По спеціальному фонду надходження склали п'ятдесят сім мільйонів гривень або дев'яносто три і сім відсотка до планових показників.
На п'ятсот тисяч гривень збільшили з міського бюджету фінансування Шосткинської стоматологічної поліклініки. Як підкреслив міський голова Шостки Микола Нога, ці кошти підуть на виплату заробітної плати працівникам установи.
Там особливо погане становище з виплатою заробітної плати медичних сестер, нянечок, кого ще там, санітарок і, і, і медсестер.
Ну, санітарочки і медичні сестри.
Міська влада продовжує надавати фінансову підтримку підприємцям у вигляді часткової компенсації вартості електрогенераторів, проінформувала начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємництва Шосткинської міськради Надія Кириєнко.
Подано сім заяв. Прошу підтримати.
Сім генераторів купили, компенсуємо. Якщо більше, ще більше будемо компенсувати. Ми всі зацікавлені, щоб кількість генераторів у нашій громаді збільшувалася.
У Шосткинській громаді буде створена комісія, яка визначатиме завдані російськими обстрілами збитки особистим селянським господарствам або фермерським господарствам. Про це розповів заступник міського голови Віталій Могильний.
Тобто обстеження, складення актів, актів і передача матеріалів по завданій шкоді на обласну військову адміністрацію.
Заслуховуючи проєкт рішення головного спеціаліста служби у справах дітей Галини Могильної про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, Микола Нога зауважив, такий статус матимуть на сьогоднішній день тільки діти, батьки яких загинули на фронті.
І не боятися.
У подальшому виконком розглядатиме питання щодо розширення переліку осіб, які підпадатимуть під вищеназвану категорію. Повідомив мер і про підсумки онлайн-наради за участю голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха та депутатів Сумської обласної ради, на якій вирішували подальшу долю діагностичного центру у Шостці.
Вначалі всі сумчани розказували, що це неможливо, що це взагалі придумали щось у Шостці. Губернатор знайшов ідею. Можливо, треба. Був депутат обласної ради Романько, була Оксана Володимирівна, я, Повіряк Штогрін був. Ну і в процесі дискусії губернатор оказався самим розумним серед нас усіх. Знайшов вихід з варіанту. Так, Оксана Володимирівна?
Знайшов вихід. Виявляється, нічого не треба рішати. Виявляється, рішення обласної ради хтось хитро так написав, що діагностичний центр не закритий. Він зупинений, робота його як діагностичного центру, але в другій структурі він повинен працювати.
У Шосткинській громаді створять комісію з проведення співбесіди по відбору кандидатів у помічники ветерана. За словами начальниці управління праці та соціального захисту населення Антоніни Наймитенко, члени комісії визначатимуть готовність того чи іншого кандидата до надання всебічної допомоги ветерану.
Першого листопада двадцять третього року. І так як досить значна частина військовослужбовців повертається до своїх попередніх місць проживання, тобто до громад, з ними потрібно проводити досить значну роботу, так як ми всі знаємо, наскільки в складних умовах вони перебувають на фронті і потребують в громадах, скажімо так, додаткового втручання різних напрямків їхньої, їхньої життєдіяльності, в тому числі і вивчаючи потреби даних ветеранів не тільки на рівні місцевому, а зважаючи на те, що допомогу будуть надавати і на рівні області, і на всеукраїнському рівні підтримку даним ветеранам.
Людям треба розповісти, щоб люди просто знали, що це таке за помічник, що він буде робити, де він буде знаходитись, до якої категорії відноситься і таке інше. Добре?
Добре.
Багатодітна родина, яка мешкає у Собичі і господа якої повністю згоріла внаслідок пожежі, отримає фінансову допомогу з бюджету Шосткинської громади, проінформувала пані Наймитенко.
п'ять тисяч, як погорільцям. І Кузьменко Дмитро, особа з інвалідністю, це член сім'ї, чоловік Віти, дев'ятнадцять тисяч гривень.